Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Слова Василя Симоненка, які так точно описують наше сьогодення. Прямо зараз, в цей самий момент, наші хоробрі воїни захищають нас, захищають всю Україну. Протягом всієї історії України багато хто намагався знищити наш народ. В українців відбирали право на власну мову, власну культуру, заборонялося друкувати книжки українською, заборонялося розмовляти рідною мовою, заборонялося називати себе українцем. Наші території багато хто хотів в ті часи, багато хто намагався підкорити нас, знищити все, що хоч якось стосувалося України. Але наші предки виборювали своє право на мову, на культуру, на ідентифікування себе як українців. Зараз саме завдяки їм ми можемо йти з високо піднятою головою та гордо казати, що ми українці. Завдяки старанності нашого народу ми можемо вільно дихати. Бо кожен провокаційний текст, написаний українцем, який не був до вподобі тогочасній владі, значно знижував шанси на спокійну, щасливу старість. Такі видатні поети, як ті ж Василь Симоненко і Тарас Шевченко, за гострі вірші, висловлювання та участь на зібраннях Кирило-Мефодіївського братства Тараса Шевченка відправили в заслання в Сибір з забороною писати й малювати. Але він не здався, продовжував творити, щоб донести людям важливі істини. Навіть зараз ми з захопленням вивчаємо його творчість та поглинаємо тяжкість минулого. На відміну від Шевченка, Василь Симоненко не зміг прожити більше тридцяти років. Радянській владі він був не по душі, що й призвело до його ранньої загибелі у двадцять вісім років. Роблячи висновок з того, що тогочасна влада всіляко боролася з поетом, можна стверджувати, що побиття, яке й стало причиною смерті поета, не було випадковістю. Але, незважаючи на таке коротке життя, він також залишив після себе зворушливі вірші, які залишаються актуальними та змушують задуматися, навіть минувши декілька десятиліть. Взагалі всі, хто в ті часи займався просвітницькою діяльністю, намагався пробудити національну самосвідомість і, звісно ж, люди, які захищали свої землі від нападу ворогів, ставили своє життя під загрозу заради однієї мети – спокійного життя та об'єднання українського народу. Та вже й настав наш час, час битися заради того, щоб майбутні покоління жили вільно і пишалися своїм народом. Людина є живою тільки тоді, коли в неї є що втрачати, що захищати. Наші воїни захищають всю Україну ціною власного життя, щоб ми побачили завтрашній день.